Так, по нашому будинку це у нас фасадна територія. Далі ми заходимо, потрапляємо в такий передпокій. Йдемо далі. Тут у нас східці наверх, це у нас гараж, басейн. Далі тут у нас реалізований перший санвузол. Йдімо далі. Тут можна облаштувати або гостьову, або кабінет, або що. Величезна простора кухня, кухня-вітальня навіть. До речі, великою перевагою є те, що у нас кухня газифікована. Вихід з кухні на таку терасу гарненьку. Ну і, в принципі, задній е, двір будинку, який виглядає ось так. Так, якщо ми виходимо з кухні, йдемо сюди, то потрапляємо на східці. Значить, спускаємося трошки вниз. Тут у нас реалізовані два гаражі на авто. Я думаю, на, мабуть, навіть чотири може стати. Тут у нас простора кімната для відпочинку, для йоги. Тут можна реалізувати басейн. Ходімо далі. І ще трошки нижче у нас реалізована. Тут у нас баня хамам, тут погріб, тут у нас котельня. Увесь цей простір можна обладнати під відпочинок, встановити стіл, тому що у нас тут реалізований знову ж таки душ, тут у нас реалізована баня, тут реалізований хамам. Тут простір, де можна щось зберігати, а-ля погріб. І тут у нас одна з, певно, з найдорожчих кімнат у будинку, повністю обладнана котельня. Потрапляємо на житловий поверх. Тут у нас перша найбільша кімната, майстер бедрум. Можна обладнати під себе. Знову ж таки, вікна виходять у двір. Далі у нас реалізована величезна гардеробна кімната, де ви зможете розмістити абсолютно усі ваші речі. І, звісно, звісно ж, свій особистий санвузол з ванною, і вікна також виходять у двір. Далі на цьому ж поверсі у нас знаходиться невелика дитяча кімната, але при цьому вона дуже сонячна. Далі у нас реалізований санвузол, ще одна невелика гардеробна кімната і ще одна житлова кімната, можливо, гостьова. Так, якщо з другого житлового поверха ми прямуємо на самий верх, то ми потрапляємо у таку специфічну кімнату, котра шумоізольована. Я думаю, попередні власники тут робили якісь івенти або, можливо, записували свою музику. У нас тут є барна стійка, такі гарні вікна, знову ж таки, з виглядом у двір. Реалізована комірка ліворуч, санвузол і ще одна кімната. І ось так ось виглядає фасад нашого будинку. Е, так, значить, будинок у нас п'ятсот сімдесят квадратних метрів, газифікований на території закритого літнього котеджного містечка Лісове озеро. Е, це у нас одразу під Києвом. Ціна складає триста п'ятдесят тисяч доларів без комісії для покупця. Тому, якщо ви хочете стати власником такого будинку, пишіть мені в коментарях, я з вами зв'яжусь і домовимось про перегляд.